Вдруге на національну неконференцію для шкільних педагогів «Едкемп» зібрався директор початкової 11-ї школи Сергій Запісов. Вона відбудеться у Харкові 9-10 квітня. Цьогоріч колоритний керівник навчальної установи виступатиме у ролі експерта. Всього участь у неконференції візьмуть 500 учасників з усієї України і близько 80 експертів з 12 країн світу. Сергій Анатолійович на ній представить доповідь-презентацію на тему «Інтеграція дітей з особливими потребами у навчально-виховний процес».
Ви знаєте, що ми, напевно, піонери в доброму розумінні цього слова, які в західному регіоні, власне, здійснюємо таке навчання, інклюзивне навчання дітей з особливими освітніми потребами на базі середньої загальноосвітньої школи. Діти з різними вадами, в основному це синдром Дауна, це розлад аутичного кола і, звичайно, різного роду відсталості, розумова, помірна, середня і так далі. І, власне, в такому спілкуванні, неформальному спілкуванні обміну думок, обміну думками, перепрошую, і народжується істина, і народжується ця педагогічна ідея, яку, мабуть, у 21 столітті треба просувати в маси.
В 11-й школі з такими дітьми працюють уже як 15 років. Є два класи, де навчаються 19 малят. Директор розповідає, до Харкова їде ділитися досвідом. Там, каже, нестандартний формат спілкування, де будують спільноту відповідального вчительства. Є можливість почерпнути щось і для себе.
Це не є традиційні, ну, скажімо так, збори педагогів, це не є традиційний варіант формату, що один доповідає, всі інші сидять. Там свобода, вільний вибір. З 80 локацій вчитель має право обрати, ну, запрошений відповідно, будь-яку, яку він хоче. Дуже цікаві формати роботи. Ну, принцип дві ноги, який трошки люди не розуміють, що це таке принцип дві ноги. Це свобода пересування. Це будь-який час може будь-який учасник вийти з одної локації, перейти в іншу локацію, ніхто нікого не тримає. І другий принцип – це принцип довгого хвоста. Тобто після закінчення конференції, не конференції, ми так її називаємо, вона не закінчується, вона продовжується в тих колективах, звідки приїхали люди.